Всім привіт! Дивіться, згадав, що в мене бджоли є. Називали мою пасіку пасікою вихідного дня. Ну, воно так, в принципі, то й виходить в основному. Вилетів у мене рій. Взятку не було дуже довго, аж до соняшника приходилось підставляти постійно минулорічний мед на рамках. Тобто збирати, ну, взагалі, від весни не було їм що. Зараз пішов соняшник трошки. Ну, соняшник який в цьому році? То метровий зацвів, то півметровий. Є деякі поля, які тримаються краще. Ну, але, так скажемо, сильного вихлопу по меду навіть на сильних сім'ях в цьому році очікувати, мабуть, буде даремним. Ну нічого, якщо зараз вдасться зняти, спробуємо розвинути з них сім'ю. Зараз вже можу трошки більше ними займатися. З'явився час та можливість. Тому будемо щось пробувати. Це тільки не зрозуміло, чи заходять всередину. А, ну так, ось дивіться, по гілки переходять потихеньку вниз. Сподіваюсь, що матка впала всередину. Рамки вони он там потрошку обсідають. Думаю, буде порядок. Не перший раз струшую рій. Чекаємо, що будуть робити. Бо он ті верхні, бачите, вони так активно бігають, шукають. Тут, думаю, матки точно вже нема. Вона або внизу, або десь, можливо, ось тут. Ну, хоча думаю, що вона вже у роєловці. Ну, зараз буде видно, тут буквально 10-15 хвилин. Якщо заходитимуть всередину, то можна буде зняти, накрити кришкою, бо ось ці мотузки мені тут накрити не дадуть. Багато бджіл подавлю, що не хотілося б робити. Тому поки що просто очікую. Так, друзі, зняти вдалося. Посадив на 4 рамки поки що. Через декілька днів вони розподіляться по всіх рамках, подивлюсь, чи їм достатньо. І потім добавлю, коли вже це буде потрібно. Ну і зараз хочу подивитися, що робиться в тому вулику, з якого вони вилітали. Так, вилетів цей рій звідси. Подивимося, що тут залишилось.
І чи приносять хоч щось із цьогорічного соняшника. Бо соняшник в цьому році не сильно хороший. Позацвітав реально там то метровий, то півметровий. Очікувати чогось великого з цього всього не доводиться. Хоча, бачите, он навіть печатати почали. На крайній рамки бджоли мало. Так. Ага, є ще маточники, потрібно їх обривати. Бо думаю, що можуть вилетіти ще. А може і ні. Може ж бути так, що вилетіла стара матка, і їй тепер потрібна заміна. Тому не знаю, можливо, якщо й обриватиму, то декілька все одно залишу. Бо бджоли, бачите, на рамках не сильно багато. Тому хто зна. Може, ви знаєте, як правильно зробити, то підкажіть в коментарях. Але щось, бачите, приносять, бо в кожній рамці є мед. І вже таке доходимо до того, що скоро будуть вже печатати зрілий. Може, щось в цьому році ще вдасться й відкачати. Трошки я, бачите, запізнився з оглядом. Якби трошки раніше та розширив, може б і рій не вилітав. Ця ось рамка була вощина, свіженька, бачите, ще трошки недобудована, але в кожній соті є мед. Зараз їм сезон соняшника якби тільки починається. Думаю, що підставлю пару рамок вощини, ось якось так строкато матка сіяла, бачите.
Але тут рій навряд чи раніше вилітав, більш за все, що сьогодні перший, тому велика вірогідність, що вилетіла стара матка. Бачите, там тільки на крайній поки що маточник зустрів. Тому, може, не так все страшно. Ось ця повна меду. Дивно, якось в них там розплід, а на середині повна рамка меду. Але ще не зрілий, бо ще не запечатаний. Качаю я в основному, коли вже запечатають так гарно, як мінімум десь 2/3 рамки. Тоді мед виходить хорошої якості. Я і сам його любитель, тому хочеться, щоб було все так, як повинно. Ось також вощина була, бачите, вже практично відбудована. І все заливають медом. Ну, нас рятує одне. Тут в окрузі дуже багато соняшника сіють. Мабуть, навіть декілька тисяч гектар. Тому, яким би він не був, все одно щось вони приносять. Ось цю рамку вже таке б на край поставити і замінити. Вже дуже темна вона, і мені таке не подобається. Так, ось де ще одна вощина була. Почали приносити, будувати. Оце ось бачите, як цікаво виходить. Тут будують уже навіть на потолочині, а там ще рамки недобудовані. Потрібно це все зрізати. Головне, що, знаєте, не вилетіло більше, ніж залишилось. Тому для себе мед точно буде.
Ця ось також темна. Потрібно її також на край. Бо я такі рамки зазвичай міняю, бо чи то мені так здається, чи то воно так і є. На свіжих рамках чомусь мені здається мед смачнішим. І ця темненька ось. Так, маточники тут ще ось є. Але їх не сильно багато. Так, ну ось так виглядає вулик, в принципі. Мабуть, я їм ще пару вощин докину. Нехай вони працюють. Оці старі рамки темні зараз попереставляю на краї, щоб вони там їх позаливали медом, там повиходить розплід, викачаються і буду міняти. Щоб не ставали вони такими аж повністю чорними. Наскільки мені відомо, на таких рамках і хвороби можуть розвиватись. Та й не подобається мені, коли вони такі є у вулику. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дуже дякую вам за перегляд.